Попри новий закон про мобілізацію, в мережі продовжують ширитися відео конфліктів працівників ТЦК з цивільними. Разом з правоохоронцями представники ТЦК затримують чоловіків на вулицях міст та сіл і доставляють їх до військкоматів. Весь інтернет, в принципі, переповнений цими відео. І на цьому тижні затримали головного редактора «Економічної правди» Дмитра Дєнкова. Його близько доби утримували в Білгород-Дністровському ТЦК, не даючи змоги вийти на зв'язок з рідними. Дмитро, це я пояснюю загалом контекст, він їхав до своїх батьків в Одеську область, які там живуть, його затримали прикордонники на транзитній ділянці. Річ у тому, що для того, щоб потрапити до села, звідки родом Дмитро, потрібно проїхати через частину дороги, яка пролягає в прикордонній молдовській зоні.
Через Молдову.
Іншого шляху там немає. Згодом, власне, прикордонники передали нашого колегу співробітникам ТЦК, хоча центр не є ані судом, ані органом слідства.
І немає на це права, будемо казати. Да.
Адміністративного затримання, все правильно, немає права.
Власне, от коли ми бачимо, що деякі військовозобов'язані уникають мобілізації, але з іншого боку ми бачимо випадки, коли представники ТЦК перевищують свої повноваження, яким чином можна врегулювати цю проблему?
Угу. Угу. Угу.
Я з вас почну.
<laughs> Дякую.
Ви маєте виговоритись.
Знаєте, я ж в анамнезі правник, тобто колись був, здається, ні в року правником, тобто мене вчили мудрі люди, не знаєш, як діяти, дій по закону. Згідно з законом, адміністративне затримання на 3 години можуть здійснювати тільки представники Нацполу.
Так.
Відповідно, коли люди не в чорному, а в зеленому, вони дискредитують ЦВК, вони дають пас російському ІПСО. І насправді затащені за руки ноги – це ще ті бійці. Тобто, ну, не секрет, що в армії є там, ну, не пандемія, але серйозна проблема з СЗЧ або дезертирством. Ну, така, що правоохоронні органи не справляються. Ти повертаєшся в кінці місяця, ну, хто повертається, взагалі справи не розглядаються. Тому, насправді, напевно, треба працювати більше з пряником зараз, ніж з палкою. От я всім наводжу приклад. ПДМШані платять 100 тисяч. Тобто ми досі знаходимо добровольців, коли майже в жодному підрозділі немає повністю укомплектованої медичної штатки. От цього місяця, я вчора проважав ротацію на схід, 4 людини прийшло. Тобто, значить, немає статусів, не дай Бог що, держава нічого не виплатить, нам досі кажуть, що ми вас туди не послали. І ми знаходимо людей. Це приклад того, як можна пряникам знаходити людей, які працюють в тих же умовах. Ми працюємо пліч-опліч на передовій, пліч-опліч в стабах і пліч-опліч на перевезенні зі стабів в лікарні. Тобто наша робота нічим не відрізняється від військових. І це говорить ще раз про те, що, напевно, такі, ну, за руки, за ноги затягнуті люди, вони тільки шкодять з будь-якої точки зору. Тому треба працювати, по-перше, дотримуватись закону. Ми ж все ж таки йдемо в правову державу і сповідуємо. А по-друге, дійсно шукати, от третя штурмова хороший приклад, ми з Азовом співпрацюємо, ще деякі бригади. Тобто показувати ефективне використання людей. Люди чого бояться? Люди бояться невизначеності, потрапити к ідіоту в підпорядкування, який просто буде кричати, матюкатися і говорити, що накази не обговорюють, накази виконують.
І слать.
Насправді, от такого в українському війську, тобто українське військо має по сутність над чим далі більше відрізнятися від радянської армії. А от ті люди, які тащать за руки, за ноги, ну вони нас ставлять в гіршу позицію, бо в Росії немає, нагадаю, мобілізації на сьогодні і відкриті кордони. Тому тут нам треба працювати, знову ж таки, колега правильно сказав, це 1 400 000 говорить, що в Україні немає саботажу і тотального спротиву. Це правда. Просто потрібно не тільки карати, а заохочувати. Тут резерв неміряний, ми знаємо з свого досвіду.
Пане Максиме, як ви бачите ситуацію?
Ви знаєте, я завжди не боюся казати непопулярні речі. І хочу сказати, що незважаючи хтось там, що дискредитують ці дії людей в формі, я за ТЦК і за такі дії. Поясню чому. Тому що, ви знаєте, оця цифра показала, що насправді люди мотивовані, готові. А оці одиниці, які вчиняють супротив, так, вони дійсно можуть потім піти в СЗЧ, ще щось і так далі. Вони не бійці. Але це той елемент, який якраз і дискредитує людей в формі. Не в формі люди себе дискредитують, а вони нас такими діями. Тобто вони не вибирають, я не працював би з ними з пряником чи кнутом. Я би працював з суспільною думкою. Так? Вони не сформовані ніяк. Вони для мене вороги, тому що я 10 років, як і ви, зробив свідомий вибір, а вони не можуть. І тому відбуваються такі дії. Я розумію, що є індивідуальні випадки, так як з вашим колегою, так? Це хтось перепутав, хтось там нагнав.
Ну так.
Розумію абсолютно вас, особливо по керівників ідіота. Служив при такому років 7, який розказував, що ми націоналісти неадекватні, ішов в центр, скажімо так, прийняття рішення, розказував, що тільки він нами може керувати, а їх не можна допускати. Хоча всю роботу якраз робили ми. І всі ці 8 років ця людина тупо обманює, далі залишається там моїм керівником, хоча тільки, скажімо так, фактично, юридично, фактично ми всі його поставили давно на місце. Я розумію, що таке служити, коли в тебе, вибачте за слово, керівник ідіот. Але це не заважає тобі ефективно виконувати роботу. Тому тут же ж не робота пряником 100 тисяч, 170 тисяч, 250 тисяч дамо, давайте дамо півмільйона. Як це вплине на економіку? Тут робота з самого завтра я їду, наприклад, читати лекцію в університет про патріотичне виховання. Розумієте, студентам. От з цього треба починати. Що і не буде тоді таких ситуацій, що люди в формі дискредитують себе і їх провокують оці. Я спілкувався з ними, вони провокують, реально провокують людей в формі. Особливо ми зараз з вами знаємо, що в ТЦК мають пройти ті хлопці, які були де? На війні. Вибачте мене, якщо в мене два поранених бойця в Верхньоторецькому, в одному переламало ноги, але молодий відійшов, другому руки, він переходить і починає з людиною абсолютно коректно розмовляти, як з адекватною, як свідомою. А ця людина починає бикувати. Які його дії? Коли він з'явиться, коли він, як ви сказали, форму буде соромити.
Тоді, коли в нього дійсно закінчиться терпіння. Ну це не буде його метою пройти когось, затягнути в той бусик і так далі. В більшості випадках, що я спостерігав, провокують саме працівників ТЦК. Тому я хочу сказати, пряник, кнут, ми зараз з вами розсужаємо, як ведемо дискусію, це Петр, да, і кнутом, і пряником. Ми повинні працювати набагато глибше те, що ми пропустили 30 років у цій нашої незалежності. З дитячого садка ми повинні формувати українську націоналістичну свідомість. І тоді такого не буде. Людина просто пройде, оновить свої дані, якщо вона під захищеною статтєю, будь ласка, ніхто її не призве. Але навіть зараз ми бачимо, коли відбувається, я не бачу черги оцих людей стати вчителем, чи піти в Нацпол, чи піти в ДСНС, в пожежники. Так? Я бачу тільки їхнє бажання конфліктувати з людьми в формі. Не обов'язково, що це буде ТЦК. Просто піти і дочепитися, коли до людини. Я ходжу в формі, не знаю, може вам більше везе, може ви ходите в формі тут, на Печерських Липках, і там не достають.
Давно там не був. <laughs> Давно там не був.
А я ходжу і по таких районах, які називаються Київська ремзона теж. І хочу сказати, такі ситуації конфліктні виникають постійно, і я не представник ТЦК. Тому оці ситуації, де треба розібратися, що когось запхнули в бусі, хто там винуватий, ТЦК, чи ті же ж лоби, лосі двоногі, не спровокували ТЦК.
Але дивіться, друже, знову ж таки, не знаєш, як діяти, дій по закону.
Тому тут, ну так, це золоте правило.
Тобто треба тоді вносити зміни до закону, наділяти ТЦКшників.
Що мені сказати моєму пораненому бойцю, якому переламало верхню турецьку ноги, якщо він піде в ТЦК і до нього почне бикувати такий молодий лось? Коли в нього закінчиться терпіння, ви як лікар скажіть. Що я йому потім?
Насправді це велике питання, чи можна його залучати в ТЦК. Це той конфлікт. От дивіться, прикордонник, от схожий приклад.
Він пройде всі психологічні тести.
Прикордонник застрелив порушника. Насправді проблема у прикордонника, він сидить, порушник вже там нікому точно не буде воювати. Тобто. І зараз, що це ж сигнал суспільству. Прикордонники думають, краще нехай збіжить, ну врешті-решт буде якесь стягнення.
Там треба просто стати в ноги, бо там є попереджувальний в ноги. Ну,
Ні, у нас при перетині кордону в той бік, у нас це адміністративне правопорушення, у нас не можна стріляти в будь-якому випадку.
нема? Нема?
Тобто треба затримувати за допомогою спеціальних засобів, таке інше.
Так, а військовий стан.
Знову ж таки, от тут сидять два
Питання, так?
Закон.
народних обранця, ми тут з вами не вплинемо.
А, окей. <laughs> Да?
<laughs>
А ви просто сказали, що коли ви ходите по вулицях Києва, До вас, вибачте за цитую, бикують.
Дивіться, ви пам'ятаєте, звичайно, особливо люди на підпитку, такі з виявленим на лиці відсутністю інтелекта, вони зазвичай люблять поговорити і починати розказувати.
Інтелект.
Недавній приклад, я їхав в поїзді, зайшов якийсь чувак незрозумілої національності і почав розказувати, що він воював десь там 2 роки. Причому на весь вагон, матюкаючись і так далі. Коли побачив мене в формі, він вирішив, що, мабуть, він знайде ще співчуття чи якесь. Ну, оскільки це мій був свідомий вибір, я зразу почав давати наводящі запитання, яка бригада, де служив.
Угу.
І потім виявилося, що якби щось і не служив зовсім, тому що людина не може сказати ні бригада, ні напрямок, ні коли його призвали, ні де він був.
Не служив.
І ці люди, вони є. Тому ви ж, можливо, не вас, а такі перші місяці були надзвичайно критичні, коли я з Авдіївки поїхав, мені дуже важко було в Києві. Я вам тут і розказував, як мене тригерить і російська мова, і люди, які викидають до цього часу в нашій столиці бички через вікно і так далі, це святе місце.
Угу. Угу.
Ну, з другої сторони, і це буває, і це є. Ну, з другої сторони, величезна кількість і подяка от людям, які з повагою відносяться до військових в метро, віддають повагу і так далі, не знаючи. Я наведу приклад, я поїхав додому до себе на Волинь, мав говорити, а що сьогодні я багато говорю. Ну, закінчу.
Дивіться, ви теж були в тому ефірі. Ви теж були в тому ефірі.
<laughs> Да, от я хочу просто навести цей приклад. Волинь, я поїхав в Луцьк, я зайшов в кафе, взяв, а вона мені каже, щось там якусь суму, 30 гривень. Я точно знаю, що я взяв вже на більше, ніж до 100.
Угу.
Я кажу, ви помилилися. А вона скаже, у нас військовим 50% знижки. Я кажу, звідки ти бачиш, що я військовий? Все, ну, я військовий, окей, 50%. Ви знаєте, і таким людям повага. От тут ти стикаєшся чи в якихось там, не тільки тут, з людьми, які от щось там хочуть тобі розказати, і коли ти приходиш просто в кафе, і там тобі роблять 50% знижки, ти розумієш, що величезна надія на цю націю зберігається. Ще одну історію розкажу, у вас пішла така. Це, да.
Клас, бо я переживав, що мені зараз треба буде когось перебувати.
<laughs>
У нас наступна включка, ви говоріть поки що, так.
<laughs> Ще одна, я вертаюся вже з Луцька до себе, там, в рідне до батьків село, їде мене машина, підрізає, шкашено підрізає просто. Я думаю, ну волиняки, ну земляки, ну що ви обнагліли? <laughs> Що ви, ні, ну, думаю, ладно, ну, тільки що каву безплатно попив, 50, не буду звертати увагу. Ця машина мене просто зносить в бік, я дивлюсь, а дивлюся, це місцевий один із, ну, скажімо так, директор місцевий.
Угу.
Він мене знає з дитинства, він мене просто побачив за кермом і почав пинити, щоб мене просто обійняти і подякувати за мою службу. І мало того скажу, що його син теж зараз служить. Оце відповідь того, що де, розумієте, де є поняття. Якщо в нас сини директорів будуть служити, то, як сказав Черчилль, да, То значить, це дійсно війна.
Нації, да.
Так. І мене оце радує, отакі приклади радують. А щодо таких ситуацій, конфліктних, вони є, але я вже на них дивлюся, скажімо так, спокійніше.
І тут ТЦК мають просто цим хлопцям прописати дуже чіткий протокол, от як поліцейських виховують, тобто знати межі, щоб знову ж таки ці хлопці, часто зараз ТЦК це абсолютно вірно, ті, хто вже поранені на війні, щоб вони не втрапили в халепу, бо це, ну, буде lose-lose, да, є він-він варіанти, а тут lose-lose. Тому да, з цим треба працювати і знову ж таки уникати, бо, ну, ті картинки, ви ж бачите, вони точно не грають на користь України.